Привіт! Починаємо розпаковочку Avon замовлення листопад. Today чоловічий набір. Продано. Це під замовлення. Лосьйон для тіла Avon, туалетна водичка Pur Blanca, лосьйон для тіла Eleganto, гель для душу Лілія, досить насичений аромат, муск, аромат чоловічий, лосьйончик для тіла Перли, кремчик для рук для підлітків, кремчик для чоловіків для обличчя, лосьйон для тіла, парфуми Love You, туалетна водичка Soft Musk, продано, до речі, жіночий набір Attraction, аромат і лосьйон для тіла в наявності. Чоловічий Attraction теж в наявності. Кремчики для рук теж в наявність. Лосьйончик для тіла до парфумів набір буде. Кремчик для рук кокос. Для розчісування це замовлення було у мене, спрейчик. Туш в наявності є, чорніше чорного, супершок. Кремчик для рук, олійка для губ теж буде в наявності. Пробнички і каталог грудня. Багато каталогів грудня. Накладна. І ось